Ось так цього року я вкриваю свої троянди. Арматуру я зараз не маю можливості купити, тому я пішла в найближчу посадку і зрізала пагони кущів. Там просто зарослі цих кущів. Я їх прорядила, я думаю, що їм це не зашкодить, навіть навпаки. І з них я зробила ось такі опори. Я так вкриваю троянди вже кілька років. З чоловіком ми збиралися купити арматуру, але так цього і не сталося, бо нам довелося поїхати з дому через війну. І ось такий спосіб, який я вважаю досить надійним. Я ставлю над кожною трояндою хрест-нахрест ці пагони, що я принесла. Згинати їх треба, коли вони ще свіжі, коли вони ще не посохлі. І над кожною трояндою я ставлю ось такий вигвам з цих пагонів. Воно досить просто згинається і витримують вони досить велике навантаження. Ось, наприклад, зараз продемонструю. Ось я давлю на цю конструкцію досить сильно, і вона витримує, вона досить надійна.
Ці конструкції я зв'язую. Зв'язую я тому, що в мене було таке, що розходилися ці пагони, роз'їжджалися, тому я їх зв'язую, щоб вони підтримували одна одну і не роз'їжджалися. І так, дійсно, ця конструкція більш надійна. А також, враховуючи, що зараз у нас зими не дуже сніжні, то це все у мене стоїть нормально всю зиму. І ще цього року я вирішила не обрізати троянди, бо мені чомусь стало їх дуже шкода. Вони ще вегетують, листя ще зелене, гарне, не хворе. І тому я вирішила вперше їх пригнути. Не всі троянди мені вдалося пригнути. Флорибунди я змогла пригнути. Деякі все ж таки я обрізала троянди, бо досить хворе листя було. Деяке листя я більш здорово залишила. Ось. І мені залишилося зараз тільки вкрити агроволокном зверху. Це буде одне полотно на всі ось ці конструкції. Одне єдине. Як звісно, троянди добре зимують, коли вони вкриті усі разом одним полотном. Чому я вкриваю? Вкриваю я тому, що у нас бувають морози до мінус 27, у нас було 26 десь градусів морозу. І в мене вже був такий досвід сумний, коли я троянди не вкрила, а тільки загорнула землею. Мабуть, я мало загорнула, я ще такий був зовсім початківець у вирощуванні троянд. І навесні я отримала дуже чорні пагони, дуже вимерзлі в мене троянди, тому я стала їх вкривати. І різниця дуже суттєва між трояндами невкритими і трояндами, які зимували під агроволокном.
Звісно, що це клопіт зайвий, це досить багато праці, ну, але мені так спокійніше. Є люди, яким легше купити нову троянду, якщо стара вимерзла, але мені шкода троянд, за якими я доглядаю все літо. Вони мені майже як рідні вже, ось тому я їх вкриваю. Я піклуюся про них. А що ще хотіла додати? Ось це пригинання для мене це щось нове. Ну, можу сказати, що таке досить це заняття клопітне. Я дуже поколола собі руки, поки пригинала. Не скажу, що це простіше, ніж обрізати. Для мене, мабуть, простіше обрізати було. Ну, спробую цієї зими так зимівлю моїх троянд. Подивлюся. А, до речі, троянди плетисті я теж пригинаю, і вони дуже добре зимують, і тому, може, цей спосіб і має сенс. Тобто це в мене таке експериментальне вкривання. Вкриваю я дуже рано цьогоріч, вкриваю сьогодні 28 жовтня. Вкриваю зараз, бо потім я не маю змоги приїхати і вкрити. Я не буду вкривати зовсім, я залишу для провітрювання отвори, які потім вкриє, попрошу мою сусідку. Перед укриттям, звісно, я обробила троянди від шкідників і від хвороб, і обробила землю навколо троянд, позбирала зайве листя, обрізала всі рослини, що росли, щоб менше було опалого листя, щоб менше було збудників різних хвороб, шкідників. І тепер можна вкривати.
Ось вже почала вкривати. Ось такий великий рулон я купила агроволокна. Мені сказала, що тут 3 метри на 10 метрів. Ну, схоже. А є в мене така проволока. Спеціально я її купляла, щоб вкривати, щоб стілити агроволокно і кріпити його. І ось я нарізала ось такі гачечки. Зараз зроблю і буду кріпити агроволокно. Ось так залишаю я троянди. Попрошу потім свою сусідку закрити остаточно, десь у листопаді, коли вже буде температура мінусова, закрити троянди, вже підготовлені. Залишиться тільки опустити агроволокно, ну, трохи закріпити. І залишила невкритими багато старих кущів. Треба себе теж трохи берегти, бо здоров'я мені ще згодиться, пригодиться. І на цьому я прощаюся зі своїм садочком до весни. Бажаю всім миру, не втомлююся дякувати нашим Збройним силам. На все добре.